Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Дітки, у нас зараз заняття з художньої літератури. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року?
Осінь.
Так, осінь.
Осінь.
Послухайте вірш.
Осінь.
Правильно, так, настала осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна. Різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Дітки, а що дарує нам осінь?
Картинки. Что?
Фрукти. Фрукти.
Так, фрукти ще. Овочі, правильно.
Овочі.
Як ми можемо сказати одним словом? Урожай. Щедрий урожай. Так.
Урожай.
Так, а де ми можемо збирати урожай?
Услышали.
В саду можемо збирати урожай?
Так.
На городі можемо?
Так.
Так, звичайно.
На городі.
А що ми можемо, який урожай ми збираємо на городі?
Овощ. Овощ.
Так, назвіть, будь ласка, які овочі?
Помидор.
Так, ще.
Огурцы.
Так, ще.
Один, потому что Мирочка не даст. Хорошо? Ты даешь слово?
Картопельку.
Буряк.
Буряк. Ще капусточку. Так, а в саду, дітки?
Морква.
Морква, вірно, на городі. А в саду?
Яблуко. Яблуко.
Яблучка. Груші, сливи. Дітки, персик.
Персик.
А як цей урожай з'являється? Він поступово росте, починаючи ще з весни. А що потрібно для того рослинкам, для того, щоб вони росли? Водичка потрібна?
Сонце.
Сонечко потрібне, так, повітря. Сонечко, вода, повітря. Дарунки осені можна збирати не тільки на городі, в саду, а ще і у лісі. Як ви думаєте, що можна збирати в лісі?
Ягоду.
Так, ягоди ще.
Грибы.
Гриби, горішки теж можна. От сьогодні я пропоную вам послухати твір, який написав Андрій М'ястківський. Цей твір називається «Казка про яблуньку», щоб ви зрозуміли, що в лісі трапляються і незвичайні плоди. Слухайте зараз уважно, тихенько і роздивляйтесь картинку, добре? На узліссі біля рову, де дідусь мій пас корову, зеленіло деревце. І зайчатко, і лисичка називали його Дичка. І колись давним-давно липам скаржилось воно. Чом я дике? Я не дике, скоро виросту велике. Нині зовсім невеличке, п'ю водичку от кринички, що прозора, наче скло. Із зернятка я зросло. Ось довкола ліс буя, може, кленом стану я, може, дубом в лісі з краю, ще не відаю, не знаю. Тут при нім зайчатко стало. Подивилось і сказало: ти із яблука, що впало, до землі вчепилось ти, щоб під дощиком рости. Через років 7 чи 8 станеш яблунею в лісі. Засміялись лопухи. Хі-хі-хі, хи-хи-хи. З неї яблуньки не буде, бо затопчуть її люди. Але йшов узліссям дід. Води напився і на дичку задивився. Непомітна, невеличка, але яблунька, хоч і дичка. В бур'янах густих вона, але в корені міцна. Вирвав дід скрізь лопухи і сказав: роздивляйсь зелені сни, а пізніше восени я візьму тебе в мій сад, де порічки і виноград, де квітує все зелене, станеш щепою у мене. І коли зжовтів весь ліс, деревце дідусь приніс до господи і посадив.
І довкола обгородив, щоб не сміли зайченята взимку яблуню чіпати. А на весну залюбки прищепив дідусь бруньки. З яблунь тих, що вже великі, вже культурні, а не дикі. І деревце розвеселилось, шовком цвітом рясно вкрилось. І зросла, як дід хотів, яблунька семи сортів. Дозрівали білі яблука й червоні. От і казка невеличка вам про яблуню, про дичку. Дітки, скажіть, будь ласка, чи сподобався вам цей твір, який я щойно прочитала?
Так.
Так, добре, сподобався.
Так.
Скажіть, будь ласка, а про що цей твір?
Я.
Так, про яблуньку, про дичку. А де зростало деревце? <clears throat> Деревце зростало на узліссі, тобто на краю ліса. А ким мріяло стати деревце?
Я не знаю.
Може, кленом, може, дубом. А це було деревце дичка, тобто це деревце, яке виросло з насінинки. І плоди у цього деревця, вони маленькі, вони терпкуваті. Тому це деревце мріяло стати, може, кленом, може, <clears throat> дубом. А як називали звірі деревце? Дичка. Повторіть, дичка.
Дичка.
Дичка. А деревце казало липам.
Дичка.
Деревце що казало липам? Чом це я дике? Я не дике. Скоро виросту велике. Із зернятка я зросло. Дітки, а хто ішов і побачив дичку? Хто йшов?
Дід.
Правильно, ішов дід.
Дідусь.
А що дідусь зробив?
Дід.
Собрал.
Що?
Він вирвав скрізь лопухи. Дивіться, тут є на картинці, а ось немає. Він вирвав скрізь лопухи і пообіцяв, що він забере деревце до своєї господи. А коли саме він пообіцяв, що забере деревце?
Восени.
Восени, правильно. Чи дотримав дідусь слова? Він забрав деревце восени?
Да.
Так, забрав.
Да.
А що він зробив навесні? Він, дітки, прищепив на це дерево дичку, прищепив бруньки з тих яблунь, які вже великі, культурні. І він прищепив бруньки на дичку. І тоді деревце стало яким? Воно розвеселилося і вкрилося цвітом. Бачите? Цвіт з'явився на яблунці.
Цвіт.
А чи з'явилися яблучка на дереві?
Да.
Так, звичайно, з'явилися.
Да.
І з'явилися яблука семи сортів, і червоні, і біленькі. Так, ось така цікава казочка. Так, отже, дітки, ми з вами познайомилися з казочкою, і ви почули про те, що в лісі можуть бути і незвичайні такі плоди. Ось таке, як це деревце, дичка деревце, воно давало б маленькі плоди яблучка терпкуваті. Але дідусь це деревце посадив біля своєї господи і зробив деревце щепою, тобто прищепив з культурного дерева, на якому ростуть великі солодкі яблучка, прищепив бруньки. І деревце дичка стало теж великим культурним деревом. Ось така казочка. На цьому, дітки, наше заняття закінчується. Я дякую вам всім за увагу. Бажаю гарних вихідних вам. Всього найкращого. До побачення!
До побачення.